Добрий день, дорогі друзі! Зараз всі ми в передочікуванні новорічних свят. А це означає що? Це означає, що за вікном зима, відповідно, час утеплюватися. І ми хочемо розповісти про таку цікаву річ, як рукогрійка або муфта. Дорогі наші захисники! Наше шкільне підприємство «Ларга» презентує тактичні муфти, які турботливо грітимуть ваші руки і піклуватимуться про ваш комфорт. За допомогою регульованої плечової лямки муфту можна носити як на поясі, так і через плече. З обох сторін передбачені утяжки, які дають стовідсотковий захист від продування. Передня кишеня з водовідштовхувальним ефектом добре підійде для захисту документів, мобільного телефону або інших необхідних речей. Муфта надійно захищає від переохолодження, чудово підійде бійцям спецпідрозділів, військовослужбовцям на блокпостах та іншим. Дорогі наші захисники! Ларжанський ліцей від щирого серця вітає вас з прийдешніми святами, Днем Збройних сил України, з Днем Святого Миколая, Новим роком і Різдвом Христовим. Сподіваємося, наші муфти зігріють не тільки ваші надійні й міцні руки, а й добрі й ніжні серця.
Ось такі у нас рукогрілки. Тут є карманчик, куди можна <clears throat> підставити е, телефон або патрон. Тут регулюється ремішок. Можна зробити трошки вище або трошки нижче.
Також ми у ці місця можемо покласти якісь ручки, олівці або щось, що вам наразі не потрібно.
Сюди також можна ставити ручки.